Отже, поки ви пили свою ранкову каву, Сполучені Штати, схоже, провели генеральне прибирання в Каракасі. Операція – це надто гучне слово. Це було більше схоже на швидке усунення. Кілька годин, і режим Мадуро просто зник, випарувався, без зайвого шуму і пилу. А в Москві? О, там не шок. Шок – це для тих, хто чогось не очікував. Ні, це чисте дистильоване приниження. Приниження, яке посилюється тим, як бездоганно, і, будемо відверті, як принизливо легко все сталося. Їхнього головного латиноамериканського клієнта винесли наче сміття, а вони навіть не встигли зробити стурбоване обличчя. Пам'ятаєте ті мільярди влиті у непереможну російську парасольку? Усі ті блискучі С триста, буки, літаки, тисячі фахівців. Вони виявилися найдорожчим у світі металобрухтом, декорацією для театру абсурду, в якому головний актор втік ще до початку вистави. Американці просто пройшли крізь них, наче їх і не було. І це, пані та панове, найголовніший наслідок. Це не про Венесуелу, це про те, що гарантії безпеки від Кремля тепер коштують менше, ніж папір, на якому вони написані. Кожен диктатор від Дамаска до Пхеньяна зараз нервово поглядає на свій телефон, чекаючи дзвінка, який може ніколи не надійти. Російська глобальна позиція не просто ослабла, вона отримала публічного ляпаса, і весь світ це побачив. Але давайте про гроші, бо врешті-решт все завжди про гроші. Венесуела – це не просто чергова латиноамериканська диктатура під патронатом Кремля. Це країна з найбільшими у світі доведеними запасами нафти. Справжній нафтовий діамант в замурзаній колекції російських маріонеткових режимів. І ось тут починається найкраща частина цієї трагікомедії. Маючи під контролем цей скарб, що зробила Москва? Вона його систематично знищувала. За їхнього мудрого керівництва видобуток впав з майже чотирьох мільйонів барелів на добу до жалюгідних півмільйона. Це не некомпетентність, це був геніальний у своїй цинічності план. Навіщо створювати собі конкурента? Бо вільна Венесуела з доступом до західних технологій може легко видобувати десять мільйонів барелів щодня. Це рівень самої Росії. Навіть часткове відновлення, скажімо, до п'яти мільйонів, гарантовано обвалить світові ціни і перетворить російський бюджет на порох. Для Москви це не просто втрата активу, це постріл у власне економічне серце.
Ось чому Венесуела була для них не просто важливою, а екзистенційною. Вони тримали руку на вентилі, який міг їх втопити. І тепер цю руку просто відрубали. Приниження не в тому, що вони втратили Каракас. Приниження в тому, що вони втратили контроль над власним економічним вироком. І весь світ це бачить. Але крім економічного самогубства, яке Москва собі влаштувала, є й більш приземлені, жорстокі наслідки для нас. На відміну від, скажімо, Куби, Мадуро не був настільки дурним, щоби відправляти своїх людей на забій в українські степи. Ні, він надав послугу набагато ціннішу. Венесуела стала тихим, затишним складальним цехом для кремлівських мопедів. За кримінальною логікою російського режиму це було ідеальне місце. Країна не під такими тотальними санкціями, як Іран чи сама Росія. Робоча сила практично безкоштовна. Люди працювали буквально за їжу. Справжня мрія для побудови військово-промислового феодалізму. А логістика – вишенька на торті. Усі плати, блоки та процесори везли звичайними пасажирськими літаками, кількість яких помітно зросла. Бо ніщо так не маскує компоненти для зброї, як сусідство з валізами туристів. Тож що в сухому залишку? Цей конвеєр смерті зупинено. Це не означає, що шахеди зникнуть завтра, де й Москва шукатиме нові шпарини, але це означає, що їх стане менше. Це дасть певний, хай і тимчасовий, перепочинок нашій П П О. Для когось це просто новина з іншого кінця світу. А для нас це потенційно сотні врятованих життів. Ось така вона, геополітика. Але ж крім нафти та дронів була ще одна чудова казка про братню російську безпеку. З дві тисячі дев'ятнадцятого року головорізи з П В К «Вагнер» виконували роль особистої гвардії Мадуро, елітні пси, що мали б гризти горлянки за свого господаря. Як бачимо, вийшло не дуже. Та це лише верхівка. Москва вбухала в цю фортецю мільярди, величезну кількість систем П П О С триста «Буки», десятки пускових установок, ескадрилі винищувачів Су тридцять, тисячі російських фахівців бігали навколо, обслуговуючи все це добро. І вся ця армада, все це блискуче залізо виявилося абсолютно безпорадним. Уся ця техніка не змогла протистояти операції, що тривала лічені години. Згадуєте, як сирійський диктатор Асад чіплявся за російську парасольку безпеки? Так ось ця парасолька паперова і промокає миттєво. Вся ця зброя, що мала гарантувати непохитність режиму, перетворилася на найдорожчий у світі металобрухт. Наочна демонстрація того, що російська гарантія – це просто слово, яке нічого не варте. Фікція, продана диктаторам-невдахам.
Але не треба ілюзій. Це не був якийсь раптовий крах легітимного уряду. Це був повільний двадцятирічний некроз. З дві тисячі другого року у Венесуелі існувала не держава, а жорстка кримінальна диктатура під дбайливим московським патронатом. Результат – гуманітарна катастрофа біблійних масштабів. Уявіть собі, з тридцяти мільйонів населення країни втекли десять мільйонів, кожен третій. Вони не шукали кращого життя, вони просто тікали від голодної смерті та тотального безправ'я. А для тих, хто залишився і наважився чинити опір, режим підготував свої обійми. Системні репресії, арешти, тортури. Каральний апарат, вишколений московськими інструкторами з Еф Ес Бе та їхніми кубинськими колегами, методично знищував будь-яку опозицію. Бо Мадуро – це не президент, це хрещений батько. Він особисто очолював один із найбільших наркокартелів світу, так званий картель сонць. Назва, до речі, поетична, від символів сонця на генеральських погонах. Поки генерали торгували кокаїном, країна занурювалася в темряву. І, звісно, як за командою, в інформаційному просторі починається плач. А чим це відрізняється від російського вторгнення? Це ж агресія проти суверенної держави. Серйозно? Давайте я поясню для тих, хто плутає поліцейський рейд із геноцидом. Проводити тут аналогії – це не просто помилка, це свідоме прирівнювання жертви до ката. На відміну від російського вторгнення в Україну, операція з П М Ш у Венесуелі не була актом війни проти держави. Це був примусовий арешт. На голову Ніколаса Мадуро Департамент юстиції Сполучених Штатів ще роки тому офіційно призначив винагороду в п'ятнадцять мільйонів доларів. Він не був легітимним президентом в очах значної частини світу, а був фігурантом кримінальної справи про наркотероризм та корупцію. Це не було вторгнення. Це була екстрадиція хрещеного батька наркокартелю, який випадково захопив президентський палац. Юридично, американці просто виконували власний ордер на арешт міжнародного злочинця. Росія ж веде війну на знищення проти суверенної нації, намагаючись стерти її з мапи. Бачити тут те ж саме – це ознака або клінічної сліпоти, або цинічної пропаганди. Мета Росії – окупація, анексія, руйнування та вбивство. Мета операції у Венесуелі – доставити одного конкретного індивіда до суду. Порівнювати ці дві події – це образа для мільйонів українців, які стали жертвами справжньої, неспровокованої агресії. Одне – це війна, інше – примус до правосуддя. І якщо ви досі не бачите різниці, то, боюся, жодні аргументи вам вже не допоможуть.
Тож не дивуйтеся, коли побачите протести в Є С. Причина проста, хоч про неї і рідко говорять відкрито. Деякі європейські соціалістичні партії, ситі та відірвані від реальності, досі симпатизують режиму, попри всі його злочини. Ідея, що соціалізм не може бути поганим, досі жива в їхніх головах, навіть якщо вона побудована на кістках мільйонів. Але поки вони граються в революцію на бруківці, у Кремлі панує гробова тиша, бо затримати Мадуро без масового знищення його російської охорони було практично неможливо. Десятки, а може й сотні фахівців, радників та найманців просто випарувалися, але про це державні канали не розкажуть. Москва проковтне це приниження мовчки, точно так само, як вона проковтнула сотні своїх вагнерівців, перетворених на попіл американцями в сирійській пустелі. Фасад імперії не має тріщати, тому цього разу теж не буде ні нот протесту, ні грізних заяв. Лише тиша. І саме ця тиша – найгучніший доказ їхньої поразки.